Так. Not bad. Щас десь станем так, щоб гарненько було. А тут. Так, і того ми з вами на локації. Ось тут м, неподалік від е, лабораторії лодочки. Ось ця така місцевість. Знайшли з вами артефакт. Ще один. Який називається ГРАВІ. Уже в нас є один такий артефакт, але про всяк випадок, якщо хтось хоче собі знайти ще ГРАВІ, знаєте, він є тут, його можна тут знайти.